Особливо TikTok, що дуже люблять діти. Вірусні відео, вони ті, які викликають емоції.
Мгм. Да.
І дитина дивиться, і в неї: о, клас, о Боже, дофамін, підвищується дофамін, в них постійно емоції. І вони, як маленький цей мозок, який ще не зрів, він не може охопити це все, поток цих всіх емоцій, організувати якусь досуг, да, щоб реально викликав емоції обидві сторони.
Да. Мгм.
Я пішла зі своїми дітьми, в мене старшому сину 10 років, молодшій донечці 2 роки. Ну, начебто, як можна ці вікові групи разом, щоб їм обидвам було весело. І ми пішли на озеро, замерзше озеро, і катались на санчатах всі разом. І ми такий дофамін отримали класний. І я сама зрозуміла, що вау, мені класно. От в такі... Мені здається, що треба шукати. Треба шукати якісь такі активності, які залучають. Шлях – це спорт, фізична якась така активність.
100%.
Вона залучає всі вікові групи.
Мгм.
Дуже важливо через таку фізичну активність, через рухи залучати діток, щоб вони в рухах отримували кайф, отримували оцей дофамін.
Мгм. Да. Мгм. Мгм.